Доброго ранку, мої дорогі і любимі діти. Доброго ранку, мої улюблені дев'ятикласники. Я вдячний вам за те, що ми з вами доволі якісно завершили вивчення теми світлові явища. І ви тепер знаєте і закони відбивання, і заломлення світла, і швидкість поширення світла, і чому утворюються кольори. А тепер ми згадаємо про море. Море тепле, хвилі. А як утворюються на морі хвилі? Діти, а як утворюються на морі хвилі? А хто не кидав камінці в наш мартанський ставок? Кидали камінці. А як кинув камінець, і чим більший камінець, тим більше від нього хвилі йдуть кругами, йдуть хвилі, або пливе моторний човен. А там хвиля об берег б'є, доходить до вас, повертається чомусь назад, щось таке робиться. Ну, я вам приготував дослід такий невеличкий. Ось у мене шматок переноски моєї, нашої з вами. Дивіться, якщо я буду отак робити, подивіться, а по ній, по цій переносці поширюється хвиля. Тобто іде, діти, хвиля, зараз я її зупиню, дивіться ще раз, дивіться. Раз і хвиля, раз і хвиля, раз і хвиля, раз і йдуть хвилі. То що таке хвиля? Який процес утворення хвилі? От ми, діти, сьогодні з вами на уроці починаємо новий розділ, який пов'язаний із виникненням і поширенням механічних хвиль. Тому я вам рекомендую записати тему нашого уроку «Виникнення і поширення механічних хвиль». Виникнення, виникнення та поширення, та поширення. Пишемо в зошити, робочі, діти. Ніхто ж робочі зошити не відміняв. Механічних хвиль. Я написав скорочено мех хвиль. Ну, ви, діти, розумієте, що, наприклад, коли вам показують якийсь науково-фантастичний фільм «Зоряні війни» або «Зоряний шлях», або інший, і там йде величезна космічна битва між цивілізаціями в космосі, все гримить, вибухає красиво. Діти, а звуку у космічному просторі не можна почути. Все відбувається в шаленій тиші. Тобто виходить, що для поширення звукових хвиль, а ми з вами в сьомому класі вчили, потрібно якесь середовище. Для того, щоб поширилися хвилі, потрібно море, діти. Тому ми з вами звернемося до 17-го параграфу. І, відповідно, вам завдання додому буде опрацювати самостійно параграф 17. Ну, відповідно, те, що я вам не розкажу.
Що таке механічна хвиля? А механічна хвиля — це поширення коливань в пружньому середовищі. Тобто механічна хвиля, я пишу, мех хвиля, мех хвиля. Ставлю рисочку таку. Поширення. Поширення. Коливань. Коливань. В пружному, пруж, я пишу, середовищі. О, ось що така хвиля. Тобто це коливання, які поширюються в пружньому середовищі. Ну, відповідно, діти, ви зрозуміли, що будь-яка механічна хвиля створюється якимсь тілом, джерелом. Джерелом. Той камінець, який ви кидаєте, це джерело хвиль. Човен моторний, який пливе по річці, це джерело хвиль. Мій голос зараз, голосові зв'язки, мій голосовий апарат — це джерело звуку, тобто механічних хвиль, які зараз поширюються до камери і відбувається запис нашого уроку. Ну, відповідно, хвилі, діти, є повздовжніми і поперечними. Коли тільки що ви дивилися на коливання оцього шнурка, переноски, то це хвилі, діти, поперечні. Окремі частини мотузки рухаються перпендикулярно поширенню хвилі, а частина мотузки рухається вверх-вниз. От такі хвилі. Поперечні. Я, діти, це фіксую. Поперечні. Поперечні. І в дужках пишу значок перпендикулярності. Так, тому що вони поширюються перпендикулярно до напряму. Перпендикулярно до напряму поширення. Ви бачили тільки що дослід. Під час поширення хвиль пружиною окремі вітки пружини рухаються вздовж напряму поширення середовища. Відповідно, якщо вздовж, то які ці хвилі, діти? Якщо ці поперечні, то ті, вірно, повздовжні. Отже, повздовжні. Поздовжні, поздовжні. Поздовжні. Поширюються, діти, вздовж, вздовж напряму поширення.
Поширюється вздовж напряму поширення. Отже, діти, дивіться, на даний момент ми з вами знаємо, що механічна хвиля – це поширення коливань в пружному середовищі, і механічні хвилі є поперечні, згадайте мотузку, і повздовжні, згадайте пружину, яка створює механічні коливання, ну і відповідно дзвінок, який шкільний наш, який сумує без вас, мої дорогі діти, також створює механічні звукові коливання. Значить, які ж основні властивості оцих механічних хвиль? Ну, діти, у вашому підручнику виділяють 5 властивостей. І я вам пропоную ці 5 властивостей обов'язково собі запам'ятати, бо це є характеристики цього руху, це те, що характеризує механічні хвилі. Тож перше, коливальний рух від одної точки середовища до іншої передається не миттєво, діти, існує запізнення. Тобто хвилі поширюються із скінченною швидкістю. Друге, джерело механічних хвиль завжди є тіло, що коливається. Частота коливань кожної частинки середовища дорівнює частоті коливань джерела. Третя властивість. Механічні хвилі не можуть поширюватися у вакуумі. Це те, що я вам розповідав про науково-фантастичний фільм. Четверта властивість. Хвильовий рух не супроводжується перенесенням речовини. Переноска ж на місці залишилась. І п'яте, із приходом хвилі частина середовища починає рухатися. І це означає, що під час поширення хвилі відбувається перенесення енергії, діти. І це так, тому що коли ви стоїте на морі і хвиля попадає і йде на вас, ви відчуваєте цей удар, з ніг збиває, діти. Перенесення енергії без перенесення речовини є найважливішою властивостю будь-якої хвилі. Діти, уявляєте? Перенесення енергії без перенесення речовини є властивістю будь-якої механічної хвилі. Ну і відповідно, діти, ми з вами точно знаємо частота коливань хвилі, період коливань хвилі. Період коливань – це час, на кількість коливань вимірюється в секундах. Частота коливань – це навпаки кількість коливань за час, на протязі яких вони, діти, ці коливання відбуваються. Ми також з вами знаємо те, що існує така величина, яка називається циклічна частота коливань, і вона дорівнює 2π ню або 2π поділити на Т. Ну і швидкість коливань, наша улюблена формула 2π ню L. Я напишу ось так, 2π ню L. А тепер, діти, давайте подумаємо. Кожна хвиля має довжину. Є дев'ятий вал на морі. Є невеличкі такі хвилі, які утворюються, коли ви випадково штовхнули стіл, а на столі стояла філіжанка кави, і на філіжанки кави Почали утворюватися хвилі. Тобто ми з вами домовляємося довжину хвилі позначати буквою отакою лямбда. Отак. Дивіться, як я пишу. Лямбда. І от довжина хвилі лямбда дорівнює швидкість цієї хвилі помножена на період. Відповідно, довжина хвилі вимірюється в метрах. Це дуже важлива, діти, формула для довжини, довжина хвилі. Дуже важлива. Бачите, вона враховує і швидкість, і період. Ну і відповідно між швидкістю поширення хвилі і частотою, і довжиною існує також прекрасна формула лямбда ню або лямбда Т. Ось така формула для знаходження швидкості поширення світла випливає із нашого з вами попереднього рівняння для довжини хвилі. Ну, букву лямбда ви повинні пам'ятати, ви повинні знати, і ви, діти, її вже зі мною зустрічали. Отож, бо, якщо хвиля передається від одного середовища до іншого середовища, діти, в будь-якому випадку швидкість поширення хвилі змінюється. Якщо я беру рупор і кричу у воду, просто так, отам на кар'єрі, нема чого робити, то швидкість поширення звукової хвилі у повітрі, до речі, 340 метрів на секунду, і в воді буде відрізнятися. Отож, бо, діти, ми сьогодні з вами познайомилися з механічними хвилями і їх поширенням. Ми з вами знаємо, що механічна хвиля – це поширення коливань в пружньому середовищі. Ми знаємо, що хвилі поперечні і повздовжні. Поперечні, згадайте переноску, вздовж, значить, напряму поширення, повздовжні, пружину згадайте, вздовж напряму поширення. Ми точно знаємо фізичні величини, які характеризують кожну хвилю, а вона має період коливань, має частоту коливань, має швидкість поширення і циклічну частоту. Ну, відповідно, довжина хвилі знаходиться за формулою V на T, швидкість на період. Звідки швидкість дорівнює лямбда ню або лямбда швидкість поділити на T, де лямбда – це довжина хвилі. Шановні дорогі дев'ятикласники, я вас дуже попрошу, до того всього, що я вам розказав, на сторіночці 114, сторіночка 114, хто буде мати велику волю і бажання, там є властивості, діти, властивості Механічних хвиль. Я пишу власт М хвиль. Це те, що я вам розповідав. Ось перше, друге, третє, четверте і п'яте. Я вас дуже попрошу коротко для себе. З'ясуйте, зрозумійте, які властивості мають механічні хвилі. В принципі, якщо у вас буде велике бажання, я не хочу вас обвантажувати. Бажано б його коротко записати в ваш опорний конспект до цього. А якщо ви зрозуміли все, то, діти, і не потрібно. Бажаю всім здоров'я, миру, вчіть фізику, любіть батьків. До побачення.